Ось тобі й на! Ми залишилися одні. Це ж катастрофа!
Вони, вони нас більше не люблять. Недарма вони казали, що легше шукати голку в копиці сіна, ніж пасти таких овець, як ми.
Тут на горі з'явилася велика фігура, що світиться, і в безхмарному нічному небі заспівав високий голос.
Не знаю, я нічого такого не чула.
Ой, та тобі навіть якщо на вухо волати, все рівно нічого не почуєш.
На цій галявині найсмачніша трава. Треба їсти, поки вівці сюди не добралися. А хто тут? Добралися.
Ой, та принаймні скажи нам, хороша це новина чи погана.
Але ж це незвичайне маля. Коли воно виросте, всіх нас врятує. Ну, ти такі ж паскуди. Немовлята такі солоденькі.
Ага, в них такі маленькі ніжки і крихітні пальчики.
Теж ідеш на немовля дивитися?
Ну так.
Пощастило тобі, що ти мене зустріла. Я своїми очима бачила, як маля народилася.
Ой, навіщо я сюди забралася?
Дійсно, навіщо ти туди забралася?
І що ти тут взагалі робиш?
Зовсім одна, в темному лісі.
І чому ти не спиш?
І взагалі, де твої пастухи?
Напевно, хотіли подивитися на немовля. Що ж, ви спізнилися.
Ми, ми все пропустили. Розкажіть хоча б, як все пройшло.
Жахливо.
Ну?
Просто жахливо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.